Чому відбуваються війни? Хто за цим стоїть? Знаєте, ще 2000 років тому Ісус Христос через свого апостола Івана написав про те, що світом керують духи. Є вершники апокаліпсису. Перший вершник – це брехня, сатана, другий – це війна, третій – це мамона, вороній вершник, четвертий – це смерть і пекло слідує за ним. Тож поговоримо про вороного. Наскільки ж Слово Боже і Біблія актуальні сьогодні? Ви знаєте, найбільше багатство нашого часу – це чорне золото. А що таке чорне золото? Це нафта. Колись навіть така маленька країна, як Саудівська Аравія, змогла вплинути на падіння Радянського Союзу, бо вона просто знизила ціни на нафту і Союз впав, адже економічно не витримав. У наш час триває страшна жахлива війна в Україні. Багато хто також звинувачує Саудівську Аравію. Ви теж винні в цьому, бо могли б знизити ціни на нафту, і війна могла б закінчитися. Але, мабуть, комусь це вигідно. За цим стоїть вороній вершник. Наскільки ж актуальна Біблія в наші дні? Багато хто дивиться на різні імперії, царства, але є нащадки Авраама. Ми знаємо Ізраїль, як він процвітає і який має вплив у світі, хоча відтоді, як став вільним, постійно воює за свою свободу. Ми також знаємо нащадків Авраама від Ізмаїла, це Саудівська Аравія, маленька країна, але яке має значення у світі. Як у нас на Донбасі можна піти в огород і викопати вугілля, так у Саудівській Аравії можна копнути землю і викопати нафту. Те саме чорне золото, багатство. Усе це насправді є у Слову Божому, все написано. Але проблема в тому, що людям не цікаво слухати Слово Боже, апостолів, пророків, святих, які проповідують істину, які несуть вихід у цей важкий останній час. Людям цікавіше слухати лжепророків, і тому стільки проблем у цьому світі, бо мета диявола – вкрасти, вбити і погубити і нашу душу, і все, що для нас цінно. Ісус Христос прийшов, щоб дати життя і життя з надлишком. Тому, як же важливо нам слухати Божих апостолів і пророків, слухати Слово Боже, наслідувати Христа і святих Божих людей, щоб настав мир на нашій землі, щоб наблизити кінець війни.